Моя Україна, краса неземна, така світлокрила, така чарівна, мов перла озера, то очі блакитні, у косах вінок із колосся привітний, з куточків усіх у міста і у села ведуть рушники, то дороги веселі, у кошику хліба і солі для роду, твою Україну ми любимо вроду. У центрі країни, де ниви багаті, лунають пісні, стоголосі, крилаті, сягають до неба молитва й благання про долю, про землю, про працю і старання. Удень і вночі, у вітри і негоду, у спеку нетримну і в мить прохолодну. Я глибоко в серці дощему люблю єдину святу батьківщину свою.